And now it's a Shabbat challah cut, all right?
Сьогодні у нас єврейський традиційний святковий хліб – хала. Він дуже смачний і готується із здобного дріжджового тіста. Для його приготування нам знадобиться двісті десять мілілітрів теплої води, додаємо п'ятдесят грамів цукру, трохи більше чайної ложки солі та шість грамів сухих дріжджів. Потім додаємо три столові ложки олії, два яйця і перемішуємо. Поступово додаємо п'ятсот п'ятдесят грамів просіяного борошна. Вимішуємо тісто. Спочатку воно буде доволі липким, але не додавайте борошна, а продовжуйте вимішувати, поки воно не стане еластичним та перестане липнути до рук. На це у вас піде хвилин вісім-десять. Збираємо тісто в кульку, кладемо в змазану олією миску, яку накриваємо плівкою, та ставимо в тепле місце на сорок п'ять хвилин. Кожен інгредієнт тіста має своє значення. Вода – символ життя, вона об'єднує все. Цукор – життєві блага, біле борошно – чиста душа. Дріжджі – сила, яка піднімає кожного. Масло робить тісто еластичним, так і кожен з нас повинен бути толерантним. Яйця – символ родини, таїнство народження нового життя. Сіль нагадує про те, що в житті кожного присутні і сльозинки. Після того, як тісто піднялося, обминаємо його та ділимо на дві рівні частини. А кожну з них ділимо ще на шість рівних частин. А кожну частинку скачуємо в кульку та залишаємо під плівкою хвилин на вісім. Потім з кожної кульки формуємо прямокутник, який закручуємо рулетом. Після цього беремо перший, який сформували, і розкачуємо його довжиною сантиметрів тридцять. Для кожної хали нам знадобиться шість смужок. Беремо їх та скріплюємо разом. Будемо працювати з ними попарно. В роботі буде задіяна тільки крайня пара з обох боків. Беремо пару смужок. Крайня, яка знаходиться ближче до інших смужок, йде на самий край, а друга займає місце між іншими двома парами. І так продовжуємо з кожної сторони. З'єднуємо кінці і трохи підгортаємо краї. Викладаємо халу на деко. Змазуємо збитим яйцем.
І залишаємо під плівкою на півтори години. Плівку теж краще змазати олією. Після цього знову змазуємо яйцем. Таке подвійне змазування надасть хлібу гарний блиск і золотистий колір. Присипаємо зверху кунжутом. Сама хала символізує манну небесну. З цією ж ціллю і посипають її кунжутом або маком. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою, бережіть себе та своїх близьких.